Пан Володимир питає, як потрібно складати та зберігати 2 місяці плити ПК на ділянці. Монтаж плит краще організовувати з причепу чи з складеної на ділянці стопки. Які ризики в цих підходах, якщо вони є? Дякую. Значить, це питання організації. Насправді, от ми монтували, от наш останній об'єкт ми монтували з коліс. Тому що, по-перше, у нас запізнилось виробництво, і от сьогодні у мене була консультація, і наш замовник, котрий зараз будує будинок по нашому проекту, вони замовили плити ПК на Ковальська, їм обіцяли от, середина жовтня, а сьогодні їм сказали початок, наступний місяць як? Листопад. Початок листопада буде. От і все, розумієте? Тому що такові реалії, тому що, на жаль, ситуація на сьогоднішній день не передбачувана. Тому, якщо у вас зжаті сроки, і ви все ж таки не хочете спізнюватися, вам доведеться замовляти завчасно, зарані. І варіант такий, що вам треба буде покласти десь на ділянки або поряд, ну, я не виключаю. Значить, правила там доволі прості. Значить, коли ви складаєте плити ПК, обов'язково слідкуйте за тим, друзі, щоб у вас підкладки, котрі ви будете робити під плити ПК, відповідали монтажній схемі, котра вказана в технічних умовах. Значить, далі, всі підкладки, котрі ставляться, повинні бути чітко одна над одною. Чітко, ніякого зміщення, ну, зрозуміло, що там, якщо ви трошки зміститесь, не страшно, але все ж таки от вісь цих підкладок повинна бути однакова, тому що якщо, не дай Боже, вийде так, що ось тут покладете підкладку ось так, у вас буде точкове концентроване навантаження, і оця от плита нижня може тріснути, вона може не витримати. Тому це не дозволяється, і ви обов'язково всі підкладки ви робите одна над одною. Значить, ще плити ПК, на жаль, мають мікротріщини, і тому виходить так, що коли йдуть дощі, то через мікротріщини волога потрапляє от в ці пустоти. А вони можуть бути або закладені, або залишився там бетон десь, да, або ви плиту вже змонтували, поклали на перекриття, і вона стоїть під дощами. В будь-якому випадку я завжди раджу перед зимою один-два отвори, там шестеркою, перфоратором пробити, для того, щоб злити воду. Тому що якщо плити ПК з водою потраплять в морози, це буде ось тут розкол. Тобто тут буде руйнація. Я не можу сказати, що там геть страшно, тому що у нас все ж таки Все ж таки арматура, вона знаходиться от в цій зоні. І, в принципі, от плити, котрі зруйнував мороз, їх можна відремонтувати, підремонтувати, і вони і далі будуть працювати, тому що, в принципі, працює оцей от двутавр в плиті. Тому, в принципі, це неприємно на вигляд, але не смертельно. Тому, коли ви це побачите, треба підійти до цього питання з меншими емоціями. Ну і потім цю плиту можна завжди підсилити, тобто вскрити зверху, покласти арматуру, забетонувати і так далі. Тобто є технології реконструкції. Якихось там інший додатковий монтаж, ну, нема. Хочете накрити плівкою, ну, накрийте плівкою. Але все одно, коли ви покладете на перекриття, воно все одно потрапить під дощі. <laughs> В будь-якому випадку. От, ну, береженого Бог береже. Так, дякую за ваші питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.